Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Служба безпеки України повідомила про заочну підозру співачці зрадниці Таїсії Повалій, яка закликала захопити всю Україну, підтримує геноцид і фінансує РФ, виступаючи в країні терористці. Її звинувачують у порушенні трьох статей Кримінального кодексу України. СБУ зібрала доказову базу на колишню народну депутатку, яка виправдовує дії злочинного російського режиму. Про це повідомили в телеграм відомства. У повідомленні йдеться, що напередодні повномасштабного вторгнення Росії до України артистка виїхала до Москви, де отримала російське громадянство 24 серпня, в День Незалежності України, та публічно підтримала війну. Також зрадниці України родом з Київщини згадали, як вона в інтерв'ю московському інтернет-виданню вихваляла російського президента-диктатора Володимира Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Крім того, у вересні 2023 року Повалій на запрошення терориста-пасічника виступила на концерті у тимчасово окупованому Луганську. Тоді прямо зі сцени вона висловилася на підтримку російських загарбників та героїзувала їхню участь у війні проти України. Ініційована СБУ експертиза підтвердила факти підривної діяльності зловмисниці на користь країни-агресора, йдеться в заяві СБУ. Вище згаданих доказів слідчим Служби безпеки України достатньо, щоб заочно повідомили Повалій про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частина 6 статті 111.1 «Колабораційна діяльність», стаття 436 «Публічні заклики до агресивної війни», частина 1 статті 436.2 «Виправдовування, визнання правомірною збройної агресії РФ проти України». Попри те, що колаборантка живе в Росії та не виїжджає, СБУ проводить комплексні заходи, які мають на меті притягнути її до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ у Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури, додали в відомстві. До слова, минулого року Таїсія Повалій відзначилась виступами на пропагандистських концертах. Артистка співала перед крихітною публікою та зізнавалась у любові до Росії, після чого ще й видала порцію патріотичної маячні. До речі, СБУ потролили зрадницю просто блискуче, підібравши просто епічне фото Повалій для ілюстрації інформації про підозру. На це звернув увагу Борислав Береза у своєму телеграмі. СБУ повідомила про заочну підозру Таїсії Повалій, яка закликала захопити всю Україну. Напередодні повномасштабного вторгнення РФ вона виїхала до РФ, де отримала кацапське громадянство та публічно підтримала Кремль, закликала до захоплення всієї території України. Це все зрозуміло, але той, хто підбирав фото, красава. На підозру їй начхати, от на фото тут реакція Повалій передбачувана. Вона буде казитися до уз, тому що ця ботоксна П схиблена на своєму вигляді. Про це знають всі її знайомі та журналісти, а сьогодні її такою будуть бачити мільйони глядачів в Україні та рашці, а це для неї важливо та боляче. Нехай страждає, хоч так, і це залік СБУ. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.